Вітаю на каналі Таро Таємниці на місячному прогнозі від восьмого по чотирнадцяте квітня двадцять четвертого року. У нас місяць молодик, який росте, і в цю фазу не можна нічого вирізати, виривати, видаляти, тільки можна нарощувати, а також можна класти гроші на депозит, наприклад. І такі фази проходить у нас наш місяць. У нас, виходить, починається із того, що місяць у нас в Овні, тоді він переходить дев'ятого числа в Бик, потім одинадцятого числа він переходить у Близнюків і тринадцятого числа переходить в Рак. І також виглядають його фази, його перехід. Чудові, фантастичні карти. І починаємо. Що у нас буде доброго для тіла? Для тіла буде дуже добрим ходити, подорожувати, записатись на якісь танці, робити велопоїздки, плавати, відвідувати аквапарки, все, що може активізувати ваше тіло. А також корисно медитувати і займатися йогою. Для здоров'я замінюємо жири, вуглеводи і хлібобулочні на фрукти та овочі, білкові та молочні продукти та зменшуємо споживання солі. Увага! Можна ставити імпланти, пломби, мости, коронки, але не варто видаляти та оперувати. Ці процедури перенесіть через два тижні, якщо є, звісно, така можливість. Оздоровча чистка організму сприятлива восьмого квітня на молодик. Голодування протягом доби піде вам на користь. Також можна пити сік чи кефір протягом дня і не їсти, і теж це буде дуже добрим для очищення вашого організму. Для краси корисні будуть ванни, пілінг шкіри, депіляція, манікюр, педикюр, фарбування волосся та зміна іміджу. Вдалими будуть одинадцяте, дванадцяте та тринадцяте квітня. Але не стрижемося, якщо відрощуємо волосся. А якщо хочемо, щоб волосся швидко не росло, особливо чоловікам це актуально, вони хочуть стригтися рідше, то тоді ми стрижемося і волосся буде рости повільно. Корисні процедури з розгладжування зморшок навколо очей та на обличчі. Різні процедури для покращення тонусу обличчя, корисні маски та живильні процедури для шкіри, оскільки в цей період шкіра легко засвоює поживні речовини. Можна нарощувати вії, брови та щось інше, що ви собі запланували.
Для романтичних стосунків на молодик одинадцяте і дванадцяте квітня відкрита енергія, щоб познайомитися, відвідуючи кафе чи ресторан, корпоратив чи кіно, театр чи оперу. Висока ймовірність знайомства у друзів на вечірці з коханою особою та вдалий секс. восьмого квітня, дев'ятого, десятого та чотирнадцятого квітня – це романтичні дні. Відкриті енергії, щоб запросити на побачення і отримати запрошення на побачення. А чотирнадцятого квітня – сприятливий день для відвідування чи приймання у себе в гостях своїх рідних та близьких. Вдалий день для примирення та порозуміння. В бізнесі, на роботі та в навчанні восьмого квітня на молодик вдалими будуть відкривання бізнесу, навчання, відкривання різних проєктів. В цьому місячний прогноз перекликається з феншуй енергіями, які теж рекомендують восьмого квітня як вдалий день для розпочинання справ. Подивіться відео про феншуй енергії, що рекомендує феншуй. Ціла фаза сприятлива для проведення переговорів, планування, розпочинання нових проєктів. А дев'ятого, десятого, одинадцятого квітня гарні фінансові прибуткові дні. Для тих, хто працює з великою кількістю інформації, мега сприятливі дні для обробки інформації у великих об'ємах, але в короткий термін. І ці дні будуть починатися від одинадцятого квітня п'ятнадцятої години до тринадцятого квітня сімнадцятої години. Якщо ви попадете в цей портал, ви зможете дуже багато обробити інформації за короткий термін, але об'єми її будуть дуже вагомими. Якщо щось не йшло і стояло, то в ці дні стрімко розбереться з усіма інформаційними потоками, а також можете подивитися таро-прогноз, де нам Таро показує, що відкрилися всі повністю портали для тих справ, які у вас були застійними і стояли, і тепер ви можете їх завершити, чи то судові, чи аліменти, чи якісь соціальні виплати, все піде вперед. Так що зверніть на це увагу. Для тих, хто займається домашнім господарством, восьме і дев'яте квітня сприятливі дні для хімчистки речей та покриттів, для прибирання і фарбування приміщень, для миття вікон, чистки металевих речей та миття взуття. дев'яте, десяте, одинадцяте квітня – дні вдалих покупок, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте квітня місяць радить нічого не робити і відпочивати. дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. Так що всім скажіть, що ви відпочиваєте. У садку та на городі сприятлива фаза для посіву і посадки однорічних та листових рослин, що ростуть над поверхнею ґрунту, і зернових рослин. Можна обрізати кущі для гарного росту, полоти бур'яни, поливати, косити та сіяти траву.
Для тих, хто все планує згідно енергії, на YouTube-каналі в розділах «Дописи» читайте і виписуйте сприятливі та несприятливі дні, щоб підвищити свою продуктивність як в роботі, так і в коханні, і в здоров'ї. І зараз ми зробимо для вас прогноз, для тих, хто додивився до кінця. У нас є чотири таких фази, коли місяць проходить. І ви зараз виберете кожен свою карту. один, два, три, чотири. І для вас буде підказка місяця. І так, хто вибрав карту номер один? Вона нам говорить, щоб ви трималися своєї дороги, не звертали ні на які уваги, ні на які перешкоди. Все, що ви собі запланували, ви ідіть і робіть, тому що все сприяє в цій місячній фазі. Не відходьте від свого курсу. Так, хто вибрав два? Хто вибрав два? Який гарний колір. Будь сміливий і зроби перший крок. Це говорить про те, що у вас є вже якісь плани, десь у вас все заплановано, записано, але щось вас застопорило і ви не можете піти вперед. Якийсь страх вас оточив. То ця фаза місяця, яка все відкрила і всі перешкоди забрала, говорить, що настав час діяти вперед. Так, третю карту хто вибрав? І що у нас які гарні тут квіти. Так, майте віру в свої бажання, тобто ви щось загадали і повинні в це свято вірити для того, щоб весь всесвіт підналаштувався під ваші бажання і допоміг вам дати тих людей і ті події в вашому житті, щоб здійснилися ваші мрії і бажання. І це дуже добре для творчих людей. Мій канал дивиться багато творчих людей, так що все, що ви собі запланували, ви мрійте, бо під творчих людей підналаштовується Всесвіт. І енергії відкриті вперед. І хто вибрав четверту карту, який прекрасний колір? І вона говорить, що енергія набирає своєї швидкості, і тут вам не можна стояти. Треба діяти, діяти і попасти в цей темп, в цей портал, який вас до чотирнадцятого числа винесе на нову фазу у вашому житті. Так, і я вам дякую за зворотній зв'язок, за підписку на канал та вподобайку. Запрошую вас до індивідуальних прогнозів. Бажаю всім гарної фази місячної і щоб всі ваші плани і бажання здійснилися.